Як ми отримуємо підказки від своєї підсвідомості і від Всесвіту? За останні дні у мене виникло кілька ситуацій, в яких я отримала відповіді на свої питання. Отже, хочу поділитися цим досвідом, тому що в свій час мені такі поради дуже допомогли. Я навчилася ставити питання своїй підсвідомості, питання Всесвіту і отримувати, зчитувати всі відповіді від Всесвіту. Дивіться, я веду свій ютуб-канал відносно недавно. До речі, якщо ви, ви підпишетесь, можливо, колись він почне монетизуватися. Поки що я це роблю для себе виключно. Я знаю, чому це роблю, тому що я просто ділюся досвідом, я віддаю те, що я можу віддати. Тому що коли ми віддаємо те, що можемо віддати, ми отримуємо значно більше від Всесвіту. Це взаємний обмін енергіями. Отже, і іноді у мене виникає питання, чи взагалі потрібно комусь це. Я дуже емпатична людина, і мені потрібен зворотній зв'язок. Тобто мені цікаво, що комусь воно потрібно, те, що я роблю. І ось так одного разу, ну, немає коментарів, я не знаю, дивився хтось, не дивився. Ну, є перегляди, перегляди, проте я не розумію, чи, можливо, людина просто перегорнула, чи їй була корисна ця інформація. І я дала запит своїй підсвідомості, Всесвіту, я спитала, чи потрібно мені продовжувати це робити? Можливо, не потрібно мені це робити. робити. Спрямуй мені, мене далі, моя підсвідомість, Всесвіт. Ось так я задала це питання. І відклала телефон, бо була зайнята іншими справами. Минуло години дві. Я взяла знов телефон, зайшла в YouTube. Перше відео, яке мені попадається. Ну, звісно, я дивлюся такий контент, приблизно такий, як і створюю сама, бо мені цікаво щось таке з саморозвитку, трансформації. Ну, мені це цікаво. Отже, я відкриваю це відео, і я отримала відповідь на своє питання. Зміст цього відео був такий. Для того, щоб отримати те, що ти хочеш, треба дати Всесвіту те, що ти можеш. І у мене наче током пройняло. Ну я ж це і роблю. Я от просто зараз я даю те, що можу зробити. Я ділюся своїм власним досвідом, бо я все, всі ось ці закони Всесвіту, які працюють, я все протягом кількох років вже перевіряю на собі. Я переналаштовую свій мозок, я перебудовую своє життя, і я знаю, як це все працює.
І ділюся вже з іншими людьми, яким це корисно. Отже, я отримала таким чином через це відео відповідь, що так, мені слід продовжувати, що я відповідно і роблю. Ще одна ситуація, яка мене спрямувала. Я в короткому відео шортс зняла е, відео, ви можете подивитися, як останнім часом коротенькі відео і ремікси, які я робила з інших каналів, для того, щоб накласти на них свою афірмацію, вони перестали завантажуватися. Це абсолютно функція легальна, тобто при монетизації каналів це вигідно і авторам оригінальних відео, і авторам, які створюють ремікси. Вони, до речі, там дуже-дуже малий процент будуть отримувати, тому що вони просто його переробили, це відео. Ну, я зараз взагалі це не про гроші, тому що поки що я це роблю безкоштовно. Але перестали завантажуватися такі відео. Ну, я думала, що ж мені зробити? Я і так, і так, ну, не можу, чистила кеш, не, не виходить. Тоді я подумала, так, треба подумати, про що цей урок. Цей урок може бути або мені не потрібно цього робити, продовжувати тільки знімати свої власні відео, або, можливо, я також читала, слухала, що у подальшому YouTube, можливо, не буде монетизувати ролики, які створені штучним інтелектом, тому подумала, можливо, мені також це підказка, що мені це не потрібно, або мені навчитися треба створювати самі такі е, відео. Отже, я також від Всесвіту, він мені просто мене головою е, стукнув об ці відео. І ви знаєте, спершу у мене було таке розчарування. Ось цей швидкий дофамін, який я отримала, отримувала від... Я знайшла гарне відео, воно таке яскраве, кольорове. Я наклала афірмацію, я задоволена. Тут ця можливість була втрачена. Я продовжила, думаю, так, ну я буду продовжувати, бо я створюю ці афірмації щодня, це вже така у мене практика, люди очікують, можливо, мої афірмації щодня. Я продовжила їх накладати на свої власні відео. І ви знаєте, перші два дня я нервувала, ну мені здавалося, щось не так. І згодом е, ці відео також набирають перегляди. І мені навіть я відчула, що в цих відео, які створені вже мною, мені здалося, що в них, в них навіть більше душі є, тому що це вже відео створені не штучним інтелектом, а оригінальні відео, які я створювала. Отже, я подумала, я переглянула, думаю, можливо, все ж таки ці відео наповнені більшою енергією.
Я ще не придумала до кінця, що буду робити з цим. Я буду переварювати ось ці уроки, які надходять до мене. Проте ось саме так нас спрямовує Всесвіт. Тобто ви можете задавати питання самі собі, своїй підсвідомості і спостерігати. Ви обов'язково отримаєте знак, відповідь на своє питання. І ви його не сплутаєте ні з чим. Адже ви будете стовідсотково знати, саме це я хотіла почути. Відповідь на моє запитання. І так само ми маємо сприймати уроки від Всесвіту і думати, тобто, ну я могла битися головою ще, що, що мені робити. Але я прийняла, так, окей, немає ніякої гори, обходимо, йдемо вільно так, як нас спрямовує Всесвіт. І мені це дуже подобається. До речі, найкоротший шлях з реалізувати всі наші бажання – це довіритися Всесвіту, вести нас. От я ніколи не знаю, як буде краще. Я могла просити Бога, да, там, я хочу те, те, те. Проте я завжди кажу так: прошу вести мене моїм найщасливішим шляхом. Дякую за те, що ти мене спрямовуєш. Адже я в житті маю досвід, коли я загадувала конкретні бажання, і коли вони здійснювалися, ось побічний ефект від тих бажань був настільки, ну, негативний, що моє бажання здійснено в такий спосіб взагалі мені було не потрібно. Ну, це дійсно були важкі такі випробування. Проте, по факту, моє бажання, яке я загадувала, було здійснено. Адже тепер я намагаюся давати більше свободи Всесвіту. Коли я щось про, прошу, взагалі я не прошу, я дякую. Завжди я кажу, дякую за те, що ти мене спрямовуєш, що ти зі мною, Всесвіт, Бог, підсвідомість. Дякую, дякую, що ви мене спрямовуєте. І я дуже дослухаюся цих уроків. Я завжди йду, вже не, не ламаю ті гори, ті стіни. Я просто повертаю в інший бік. Я сприймаю ті уроки, які мені дав Всесвіт, і рухаюся далі. І це так цікаво, бо ти, це наче задача з відкритою відповіддю або фільм з відкритим фіналом. Коли ти не знаєш, що далі, але стовідсотково знаєш, що далі краще, далі тебе спрямовують і виводять туди, і ти отримаєш те, що навіть не очікував. Але це буде набагато краще. І взагалі я дуже люблю сюрпризи. От ви знаєте, на день народження, коли мені щось дарують, ми з донькою завжди даруємо якісь Подарунки, і це абсолютно там можуть бути як якісь цінні речі, так і там якась книжечка. В переважній більшості це саме такі дрібнички, але які є таким сюрпризом, від якого ми отримуємо ну просто шалене задоволення. Так ось і тут я отримую шалене задоволення, ось цей адреналін від того, що я не знаю, що буде далі, але я знаю, що це буде щось цікаве і крутезне. Отже, любі друзі, гарного вам настрою, здійснюйте свої маленькі і великі мрії, довіряйте Всесвіту, отримайте від нього підказки, задавайте питання, ставте питання Всесвіту, Богу, підсвідомості. І ви завжди, по-перше, ви налаштуєте ось цей зв'язок. Раніше я могла звертатися, ну, до карт Таро послухати. До речі, про Таро зніму окреме відео, це просто окрема тема. Якщо вам цікаво, напишіть в коментарях, бо, ну, не знаю, цікаво це комусь чи ні. Раніше я зверталася. Зараз я настільки вже налаштувала ось цей зв'язок з Всесвітом, з собою, що мені просто, ну, не потрібні ніякі інші інструменти, я просто користуюся ось цим способом, задаю питання самій собі або Всесвіту. Всі відповіді в нас. Ми їх всі обов'язково отримаємо. Гарного дня! Бажаю, нехай дива трапляються в вашому житті найчастіше. І ті дива, які будуть вас радувати. Пока, мої любі. До зустрічі!